Оновлений сквер на перехресті вулиць Руська-Валова відкрили до Міжнародного дня захисту дітей. Ремонтні роботи тут тривали кілька місяців.
Новий сквер, зовсім нове лице скверу. Ми що зробили нову бруківку для відпочинку, зробили відпочинкову зону у вигляді дитячого майданчика штучним покриттям, встановили понад двадцять чотири лавочки, урни для сміття, зробили нове озеленення. Сьогодні мешканці ще звертаються з проханням доставити якісь певні споруди для занять спортом. Я думаю, що протягом ближчим часом і це буде дороблено.
Воно не було не занедбане, але хотілося б трошки чогось кращого, і зрештою дітям буде приємно тут гратися. Ми дуже раді, що так зробили все своєчасно, швидко. Дітям ціле літо буде де займатися.
Час від часу сюди приходимо до дідуся в гості і сюди завжди ходимо гуляти. Просто враження взагалі супер. Колись тут буквально по десь тижня-два прийшли, тут ще було все пусто. Ми навіть і не знали, а, а тут кажуть, що тут відкриття дуже, просто супер. Ми вже тут від ранку.
При облаштуванні скверу на перехресті вулиць Руська-Валова враховували і пропозиції мешканців прилеглих будинків.
Що це розраховано на дітей, а не для того, щоб тут ламати дощ.
Це дуже прикрасило центр міста. Це було, ну ви знаєте, що було тут і що зараз є.
Бо є таке сьогодні.
Деякі пропозиції були враховані, але ви розумієте, ми всі люди і всі пропозиції одним хочеться одного, другим хочеться другого.
Хотілося, щоб вам вистачало мужності не раз і як той, хто буде хамкувати, як буде якийсь невіжа, чи якийсь випивши сюди зайде, зайде, вистачило вам.
І тому я вірю, що і навіть і ті проєктанти, і ті будівельники, вони не могли догодити всім.
Перед тим, як розпочиналися роботи, мешканцям був показаний проект, як має виглядати, люди дали свої пропозиції, скажімо, це місця для паркування, які були дороблені, це зроблені знову ж таки за проханням мешканців, які просили збільшити кількість місць для парковок. Ну і також врахували їхні побажання стосовно самого зовнішнього вигляду сквера і місця, де має бути дитячий майданчик.
Загальна вартість всіх робіт – близько одного мільйона чотирьохсот тисяч гривень.